Вітаю на каналі Естетична скарбничка. Мене звати Євгена, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод для своєї сім'ї. В цьому відео я покажу, як я розраховую будь-яку покупку на ту чи іншу кількість місяців. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І сьогодні ми почнемо з розкладу на тиждень. Авансу ще немає, але на продукти я розкладаю щотижня. І так, на продуктах у нас залишилося шістдесят-сімдесят гривень. Це ми відправимо на челенджі. І на продукти я знов додаю дві тисячі п'ятсот. І це все. Покажу, які я зробила. А, чеки ще. Чеки ми прибираємо. Зробила окремий конверт. Вони нам не потрібні. Покажу, яку я зробила собі табличку. Це планування будь-яких витрат. Мені потрібно купити, я собі, щоб не забути, я собі сюди записую. Це вже все я придбала. У мене були конверти, я брала для автомобіля, я щітку купувала. Ми будемо прибирати в низькопріоритетні та квартира. Я купувала, ручка в нас зламалась, я купувала ручку. Це ми прибираємо. Все, з цим конвертом у нас все. І повертаємо їх в низькопріоритетні. Так, на минулому відео я обіцяла, що я виправлю. Я виправила цей конверт. Тут все добре. Вже які витрати були, і більший розклад буде з авансу. Тепер ми переходимо до челенджів. До челенджів. Саме головне, це у нас грошове прання. У нас було один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Так, у нас є тільки на три. На три. І звідки ми візьмемо? Ще в нас, можливо, є двадцятка. Так, по, о, побутові засоби. Це в нас три. Одяг, о, і одяг взуття є. Ні, це чотири і п'ять. Все. п'ять двадцяток у нас. п'ять двадцяток. І ми замальовуємо п'ять машинок. Так, його треба, воно не одразу висихає, інколи відпечатується на конверт. Так, що у нас є?
Щоб гарно лежали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, двісті. Раз, два, три, чотири, триста. Раз, два, три, чотири, чотириста шістдесят гривень. Наближаємось в цьому челенджі до фіналу. Так, супер. Це є. І зараз, що я хочу показати, я хочу, так, десять гривень, це я дитині віддам на челендж. Покажу, як розрахувати покупку. Спочатку я зробила ще один байндер зі святами, з конвертами. У нас є розваги. Це тут, наприклад, на кіно піти чи з'їздити десь в розважальний центр. Мамине свято – це восьме березня, Пасха, день народження – це мій, день народження сина, день народження чоловіка. Я розклала все, як воно йде по черзі, починаючи з січня місяця. Святий Миколай, Різдво і Новий рік. І на Новий рік, на Миколая, перед Миколаєм ми плануємо придбати ялинку. Як я розраховую, я подивилася приблизні ціни, і в нас виходить, що ялинка коштує приблизно п'ять тисяч, можна дешевше купити, ну якщо з іграшками, вона буде коштувати п'ять тисяч. Якщо її розрах... Якщо відкладати три місяці, то по тисячі сімсот. Якщо шість місяців, то вісімсот п'ятдесят. На дванадцять місяців чотириста п'ятдесят. У мене є програма Тік-Тік, і я там запланувала, я тут додам відео, запланувала, коли я маю подивитися ялинку. Це приблизно буде листопад місяць, подивитися або в інтернеті, або в магазині, магазині ялинки і подивитися, яка в мене сума є. Тобто зараз я планую відкладати по чотириста п'ятдесят гривень раз на місяць. І якщо там потрібно буде додати, то додам, тому що можна купити дешевше, але ціни піднімаються, будемо дивитися. Якщо там буде ближче до того, трошки більше будемо додавати, але вже приємніше додати тисячу, ніж одразу відкладати п'ять тисяч. Ось такий розклад. Це дуже зручно і це можна застосовувати до будь-якої покупки. А, і ще в мене таке питання. Я ось такий байндер зробила, я вам показала з святами, лише не знаю, як його назвати. Святковий чи до свята. Якщо у вас ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий у нас швидкий сьогодні розклад. Я всім дякую за увагу. Всім мирного неба!